Добрий день, Тетяна.
Добрий день.
Ну що, як що сьогоднішній день? Ти тут? Твої враження, що робити далі?
Четвертий раз. Я взагалі вважаю, що це місце повинно стати символом для українців, символом того, що не можна давати абсолютну владу в одні руки, символом того, що не можна бути байдужим і зневіреним, коли хтось просто репресивними методами знищує свою країну, а потім починає знищувати людей. А ми такого терпіли 3 роки. Да? Тобто 3 роки, поки будувалося це Межигір'я. До речі, я скажу, що це Межигір'я насправді ще дуже скромно порівнюючи з новим Межигір'ям, яке будується в Конча-Заспі. Ну, будувалося останнім часом. Тобто ці будинки виглядають просто такі собачими будками на фоні нового Межигір'я, яке за ці 3 роки почав будувати Янукович в Конча-Заспі. Але саме це Межигір'я стало символом безпреділу, корупції, знущання над своєю країною. І я вважаю, що перше, що це треба зробити навколо цього Межигір'я, прибрати 6-метрові паркани. Тобто оцей от кордон, який відділяв одну людину від життя всієї країни. Цих парканів не мусить існувати. Тим паче, ви бачите, який в нас народ. Він просто ходить, нічого тут не грабує, нічого не палить, тому що ми такі є. Тому я не розумію, чому сьогодні були, наприклад, закриті ворота. Все повинно бути закрите. І народ повинен вирішувати, що тут буде. Щодо, до речі, майбутнього тих речей, які тут знаходяться, для Хонки були куплені дуже-дуже дорогі речі. Тобто це були накуплені, насправді, на меблі, облаштування внутрішнього будинку. Це найдорожче, що є в світі. Є проблема, наприклад, це продати. Да? Тобто, насправді, ну, хто буде купувати найдорожче, яке було в секонд-хенді? Ніхто не буде купувати. І тому я дуже боюся, щоб це не стала така ситуація, як була в свій час у 2004 році, коли після того, як ми перемогли, півроку мусувалося питання про те, що треба продати меблі Кучми. Дуже дорогі там золоті меблі. І наскільки я знаю, вони зараз стоять в будинку Кучми, в якому вже довгі роки живе Ющенко. Тому, насправді, я вважаю, що не повинно зараз Межигір'я оточуватись парканом від народу, і народ повинен вирішувати, що робити з цими дорогими речами. Вартості вони для країни насправді не мають. Але це повинен бути символ. Це повинен бути символ народного рішення.
А якісь культурні речі там, історичні тут також, мабуть, що є, чи не?
Янукович ще знищив. Насправді тут був будиночок, історичний будиночок Хрущова. В принципі, цікава споруда з історичної та архітектурної точки зору. Але він був знищений ще в 2007 році, коли почали будуватися нові об'єкти. На його місці виросла Хонка. Тобто Янукович особисто його знищив.
Рештки монастиря тут десь.
Ну, рештки монастиря, в принципі, не зрозуміло, чи вони існували, ну, чи не були вони знищені під час ще радянської влади. Тому що зараз на місці монастиря знаходиться господарський двір. Якщо ви прийдете в той край, то там є гараж, там є будиночок для гостей, загони для страусів, якісь там курочки, фазанчики, теплички. Отам якраз знаходиться колись Межигірський монастир.
Дякую, Тетяна.